Тут говорити десь комусь на область чи не на область. У нас немає окремого газосховища, яке б зберігалося для, для Полтавщої, для Полтавської області окремо. Тому це загальнонаціональна система е- зберігання газу і транспортування цього газу. Наскільки його буде вистачати, держава робить все можливе для того, щоб закупити або передбачити можливість закупки газу для е- проходження нормального опалювального сезону. Тому дивіться, те, те стосується ще момент цього всього, деяких підприємств, ну, не секрет для цього, існує дебіторська заборгованість, це коли клієнти е, мають заборгованість перед постачальником, і е, треба теж розуміти, що е, не, з невідкудись цей газ не візьметься, його треба купляти за ринковими цінами, на які є е, в світі. Це ж не, не те, що ми собі там домовилися і щось купили. Це ринок диктує нам умови. Але в нас є таке розуміння, якщо як П С О, да, тобто тарифи не піднімаються і ціна газу для енер... теплокомуненерго являється сталою на рівні вісім гривень, там, да, дев'ять гривень, а закуповує держава на рівні там, двадцяти-двадцяти п'яти гривень. Тому оцей, оця компенсація відбувається за рахунок якихось, знову ж таки, держави і власного добутку.
Дякую. Може, ще одне питання?
Тут немає нічого.